Найгарніших речей у світі не можна побачити і навіть не можна торкнутися. Їх треба відчувати серцем. Життя було б трагічним, якби воно не було смішним. Два найважливіші дні у вашому житті – це день, коли ви народились, та день, коли ви дізнаєтесь, чому. Коли ти перестаєш мріяти, ти перестаєш жити. Життя – це лікарня, де кожен пацієнт мріє перебратися на інше ліжко. Спробуйте заглянути в кінець власного життя, а потім почніть жити так, щоб, опинившись у цій точці, ви ні про що не шкодували. Тримайся подалі від людей, які глумляться над твоїми устремліннями. Маленькі люди завжди роблять це, у той час як великі люди завжди дають тобі відчути, що й ти теж можеш стати великим. Не можна виграти, якщо ти тільки захищаєшся. Щоб виграти, потрібно йти в атаку. Кров, піт і повага. Перші два ви платите, а останнє заробляєте. Постарайся отримати те, що любиш. Або доведеться полюбити те, що отримав. Успіх – це коли ти 9 разів впав, але 10 разів піднявся. Працюйте в той час, як вони сплять. Вчіться в той час, коли вони розважаються. Успішні люди роблять те, що неуспішні не хочуть робити. Не бажайте, щоби було легше, бажайте, щоби було краще. Бездіяльність породжує занепокоєння і страх. Дія, впевненість і сміливість. Якщо ти хочеш перемогти страх, не сиди вдома і не думай про це. Встань і дій. Хтось запитав, чи правильно кажуть, що за зло треба платити добром. Учитель сказав, а чому ж тоді платити за добро? За зло треба платити по справедливості, а за добро – добром. Якщо ти любиш життя, не втрачай часу, бо час – це те, із чого складається життя. Три речі не повертаються: випущена стріла, сказане слово і дні, що минули. Все в нашому житті приходить у свій час. Тільки треба навчитися чекати.